Ну, на сьогоднішній день я хочу сказати, що наш госпіталь є етапом лікування наших військовослужбовців і реабілітації наших військовослужбовців, які отримали травми і поранення, захворювання під час проведення антитерористичної операції. Тому, враховуючи той контингент, який ми лікуємо, нам необхідно обладнання для проведення оперативних втручань на опорно-рухових, на кістках, на обстеження їх органів брюшної порожнини, сечостатевої системи, також проведення реабілітаційних заходів. Це значне обладнання фізіотерапевтичне і діагностичне.
А наскільки це обладнання важливе для хлопців?
Ну, ви знаєте, що для того, щоб провести адекватне лікування, треба поставити правильний діагноз. Для постановки правильного діагнозу, крім фахової підготовки лікарів, потрібно сучасне діагностичне обладнання. На жаль, тривалий час Збройні сили не отримували відповідного обладнання, але за останні 3 роки матеріально-технічна база госпіталю значно покращилась, але в той же час ще потребує оснащення відповідним діагностичним обладнанням. В першу чергу, ще раз хочу сказати, це ендоскопічне обладнання, лабораторне обладнання, фізіотерапевтичне обладнання для проведення малоінвазивних втручань як на органах черевної порожнини, так і на опорно-руховій системі.
І ще скажіть за наш стоматкабінет.
Хочу сказати, що ця допомога, яку місто, це в першу чергу всі жителі нашого чудового города надають нашим пораненим, воно, в общем-то, має вже таку доволі тривалу історію, тому що благодійна допомога розпочалася з передачі нам пересувного стоматологічного кабінета, який виконує завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Наші водії і лікарі-стоматологи перебували в зоні проведення антитерористичної операції, і завдяки цьому пересувному стоматологічному кабінету, значить, надавали медичну допомогу військовослужбовцям різних військових частин, різних регіонів нашої країни, які були розташовані в певному секторі, де вони виконували бойові завдання.
Наразі там теж перебувають наші лікарі і водії?
Ні, на даний час наші лікарі там не перебувають, тому що прийнято рішення в зв'язку з загостренням ситуації переміщення даного стоматологічного кабінету призупинено.
Ну, він там знаходиться, але не функціонує поки що.
Так, точно. Він знаходиться на базі одного з мобільних госпіталів. Да, як тільки ситуація буде стабілізована, чому? Тому що військовослужбовці всі знаходяться на передовій і можливості руху цього пересувного кабінету, здійснення допомоги не представляється можливим, тому що їх в пунктах дислокації їхніх, ну, практично мало залишилося.
А чи надають допомогу вам волонтери?
Ну, волонтерська допомога, вона носить різноплановий характер, але в принципі в частині відпрацьовані механізми і напрямки, по яким працюють волонтери. Чому це зроблено? Тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день скрута, вона коснулась кожного громадянина нашої країни, тому до ставлення до цих грошей воно Мусить бути дуже, дуже обережним і конкретно цілеспрямованим. Відпрацьовано перелік лікарських засобів, які нам необхідні для надання медичної допомоги. Повірте, це невелика кількість, перелік цих ліків, але вони вкрай необхідні, і в той же час медичне обладнання. Тобто сконцентровано по двом напрямкам: апаратура і медикаменти.
А громадяни, самі громадяни, чи надають вони, чи вони приходять, чи відвідують? Мене це цікавить.
Ви знаєте, ну, якщо от подивитись в госпіталь, да, в якому стані він знаходиться, що відбувається, ви побачите, що незважаючи на те, що йде війна, да, на те, що така скрута, але лікувальний заклад постійно оновлюється, проводяться і ремонти тих приміщень, де перебувають наші військовослужбовці, де проходять вони обстеження, які малюнки знаходяться в цих приміщеннях, яке обладнання на сьогоднішній день появилося і почало працювати. Приходять різні люди, починає від благодійних фондів, які допомагали за мирний час, хочу сказати, от, наприклад, благодійний фонд «Добриня», да? Вони працювали за мира, ще коли не було у нас цієї війни, надавали допомогу дітям, сиротам, інвалідам і так далі. І зараз один з напрямків їх – це благодійна допомога військовослужбовцям, які виконують завдання в зоні АТО і перебувають у нас на лікуванні. Точно так же і пересічні громадяни нашого міста приходять зі своєї пенсії, з получки, купляють ліки ті, які ми просимо згідно переліку. Ми кошти не беремо, а даємо перелік медикаментів, вони нам їх передають, ми їх оприбутковуємо і дякуємо за ту підтримку, допомогу продуктами харчування і так далі.